Перепрошую за трохи кустарне відео, просто хочу поділитися невеличким Lua-скриптом, який я зробив собі для того, щоб не заморочуватися з перетворенням dBm у мілівати і навпаки. От. Скрипт завжди під рукою знаходиться в пульті. Е, dBm to мілівати, запускаємо його роликом. От, тепер у нас є початково, ми вводимо, вводимо е, потужність в dBm, просто обертаючи ролик за годинниковою стрілкою, це збільшує величину, проти годинникової стрілки зменшує величину. І бачимо, скільки міліват. Якщо натиснути на ролик, то зворотнє перетворення відбувається з міліватів у dBm. Так само можна і крутити ролик. І бачите, що відбувається. Тут є все ще певні баги, тому що це зроблено швидко на коліні. Наприклад, можна від'ємні мілівати задати, але користуватися все одно можна. Якщо задати від'ємні dBm, то наче все добре. Ну, точність, тобто до десятих долей dBm, так само можна буде це допрацювати, якщо це комусь буде потрібно. Мене наразі так влаштовує цілком. Все, дуже дякую. Я добавлю посилання на скачування, кому потрібно, в опис.